Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас з новим навчальним роком. Сподіваюсь, що ну, буде щось на краще. Але головне, що ми маємо, ми маємо досвід. Ми вже такий маємо досвід, що, мабуть, жодна країна світу не має такого досвіду навчання в екстремальних умовах. Ну, одним із інструментів такого от навчання це є, як ви знаєте, підручники. Ну, підручник може бути як в різних виглядах, може бути у вигляді книги, може бути у вигляді електронного ресурсу. От сьогодні дещо я вам розкажу про ті книги, які підготовлені були мною і моїми співавторами, колегами, які ми приготували для того, щоб ви могли ними користуватися. Ну, і нова така приємна новина, що нарешті підручники шостого класу з історії надруковані. І вони тепер е, розвозяться по школам, уже деякі навіть отримали. Бачив на власні очі, тобто до нашої школи теж підвезли вже, е, де я працюю. Е, і сподіваюся, що також буде друк підручників п'ятого класу. Ну, принаймні, обіцяють, що в цьому році будуть надруковані підручники п'ятого класу. Підручники десятого класу, вони не будуть друкуватися. Продовжено гриф тим підручникам, які існували у попередні роки. Ну, і також ви можете користуватися тими підручниками, які брали участь у конкурсі, що був у минулому році десятого класу. Ну, ну, освітні втрати – це, ну, можна сказати, <laughs> основна тема моєї діяльності, де-то починаючи з дві тисячі сьомого року, тому що в нашій школі, де я працюю, це Міжнародна українська школа, ми працюємо з тими учнями, які навчаються за кордоном України. Ну і на теперішній час у нас вже більше шести з половиною тисяч учнів таких у нашій школі. Досвід є дуже величезний, як з ними працювати. І, ну, що можна узагальнити? Узагальнити цей великий досвід можна таким чином, що для якісного навчання має бути якісно підготовлений вчитель і якісно підготовлені методичні матеріали, з якими він працює. І один із основних таких матеріалів – це є підручник.
Як ви знаєте, що ну, в цьому році вже нова українська школа вже добралася до шостого класу. В цьому році вийшли от вже підручники шостого класу. Вони мають деякі принципові відмінності від тих попередніх підручників шостого класу. Якщо ви пам'ятаєте, в нас колись, ну, весь зміст, можна так сказати, всього шостого класу попередні тридцять років незалежності, це було, як вам сказати, модернізовано вони підручник радянських часів, ну, яким автором був Коровкін. Тобто змістова, змістове наповнення фактично це було варіанти того підручнику. Ну, намагались прибрати марксистську ідеологію, але то було тільки зовнішнє прибирання цієї марксистської ідеології, а змістова частина залишилась майже вся та, що й була. Е, ну, я і мої співавтори, колеги в програмі, а потім вже в підручниках намагались втілити все те нове, що досягла історична наука на теперішній час. <clears throat> Ну, представлю вам підручник. Я думаю, що ви вже знайомі з ним. Авторами є я і моя донька. Підручник створений під модельну програму «Історія України. Всесвітня історія». Також нами були створені підручники і до інших модельних програм. Якщо ви пам'ятаєте, у нашого авторського колективу є ще модельні програми, це з «Досліджую історію» і «Україна і світ». Всі ці три підручника були підготовлені, ну, але міністерство гриф дало тільки на цей підручник, але всі три підручника ви можете побачити і ними користуватися за допомогою тої платформи Easy, про яку ми ще сьогодні поговоримо. Ну і не тільки я буду про неї розповідати. Тобто це в нас є авторський колектив, створена вона під програму «Історія України. Всесвітня історія», цей підручник. Він має певні переваги, цей підручник, тобто, що він повністю відповідає державному стандарту, орієнтований на компетентнісний підхід, від, ну, відповідає найсучаснішим підходам розуміння історії Украї... всесвітньої і місця історії України у всесвітній історії. Ну і також е, особливістю ще цих і програм, і підручників, що хто навчається за нашими підручниками, програмами, то в наступний клас може переходити до навчання до інших програм. Тобто ніяких освітніх втрат не буде і нічого не треба буде доганяти.
Так, ну, структура підручника є доволі класичною, тобто це є передмова, рекомендації роботи з підручником. Весь теоретичний матеріал викладений параграфом, він має, крім того, ще цікаві додаткові матеріали, апарат орієнтування, додатки різноманітні і, відповідно, є прив'язка його до електронної цієї платформи Easy, яка дає можливість розширити межі підручника. Тому що на підручники є обмеження. Ну, зокрема, на той формат, якому виданий цей підручник, максимальна кількість сторінок може бути сто дев'яносто дві. Тобто на один параграф виділяється півтори сторінки, це і текст, і ілюстрації, і весь додатковий матеріал, який необхідний. Звичайно, е, ну, з точки зору нашої мови, е, це дуже мало. Ну, наприклад, якщо порівняти один і той же текст українською і англійською мовою, то англійський текст буде втричі менше. Тобто, ну, така орієнтування, ну, на якісь там іноземні зразки, це не дуже правильно, що у нас взяли. Ну, а, наприклад, якщо порівнювати з російським текстом, то е, український буде на третину менший, російський буде на третину довший. Ну, це так, для порівняння, щоб ви орієнтувалися. Підручник, ну, побудований по класичній схемі, як я вам вже казав, тобто є актуалізація, основний матеріал і запитання і завдання. Ну, це можна побачити на слайді, основні компоненти. Крім того, є додаткові джерела, цікаво знати, постаті. Ну і також кожний параграф має додатковий матеріал, який можна перейти за допомогою ку ар коду. Крім зазначеного основного матеріалу, є ще додаткові практичні завдання, які справді є практичними завданнями від клеєння, роботи з рука, руками, робота з джерелами, з ілюстраціями. Тобто я вам тут навів приклади практичних занять. Ну і крім того, є уроки узагальнення, які дають можливість, ну, узагальнити тему розділу.
Ну, особливістю подання матеріалу підручнику є те, що тут все тісно пов'язано із, ну, з історією України. Тобто історія України вписана в світовий контекст. І не просто є це окремими параграфами, а показано те місце, яке посідали українські землі в тих процесах, які відбувалися. Ну і якщо уважно почитати, то виявляється, що українські землі були не такі вже й периферійними і неважливими в світовій історії. Іноді вони навіть відігравали в деяких моментах і ключову роль для тих процесів, які відбувалися в стародавній історії. Ну і тепер у нас теж точка, на якій сконцентрувалася вся протиріччя, які існують у світі. Крім того, як я вам вже говорив, що авторський колектив намагався залучити той новий матеріал, який раніше не вивчався в нашій школі. Взагалі, бронзовий вік ніколи не розглядався як окремий процес і всі його відмінності. Тобто це ми присвятили цим окремим параграфам. І також пояснили, яка відмінність бронзового віку в історії України. І саме тоді припадає це от розселення арійських або індоєвропейських племен, які опанували Європу і Азію і докорінно змінили, ну, навіть суспільний устрій і оце співвідношення між полами, тобто світ стає чоловічим. Якщо до того була відносна рівноправність, чи була навіть перевага жіночого світу, то після розселення індоєвропейців світ стає чоловічим. Також є теми, наприклад, про хетську державу, про яку раніше ніколи в наших підручниках не йшло про неї мову. Тобто про неї згадувались в контексті, там, що єгипетські фараони з кимось воювали, що там була якась знаменита битва під Кадешем, але хто такі хети і чому, в чому їх заслуга і хто вони такі, ніколи не розповідалося. Хоча ця цивілізація, наприклад, мала майже тисячу років, володіла секретом виробництва заліза і ні з ким не ділилася цим секретом, і на цьому непогано заробляла. І взагалі її піднесення, і ресурси, які вона здобула саме завдячуючи цьому. В той час, як всі решту користувалися бронзою.
Також, наприклад, є параграф, присвячений варварам, якими мав відносини Рим. І тут досить детально описано і про кельтів, і про сарматів, і про германців, і дано розуміння, в чому відмінності між цими племенами і яка їхня роль в історії. Крім текстового матеріалу, підручник має великий ілюстративний ряд. Ілюстративний ряд якби складається з двох таких частин. Є сюжетні малюнки, тобто сучасних художників, і є е, фотографії е, тих пам'яток, які збереглися до нашого часу на теперішній, ну, у різних країнах світу. От сюжетні малюнки, наприклад, про Єгипет. Вони мають детальний опис, роз... пояснення. Також ці малюнки можуть бути у вигляді схем, як, наприклад, владна піраміда суспільна в Єгипті. Ну і також пам'ятки історії, вони теж, як бачите, мають досить розлогі підписи з поясненнями, не просто е, названо, що це воно таке. Е, кожна ілюстрація має завдання, з якими теж можна працювати, опановуючи цей ілюстративний ряд. Ну, наприклад, ілюстративний ряд також має вигляд як, ну, технологія приготування хліба або вироблення бронзових виробів. Наприклад, ілюстрації дають змогу, наприклад, даже, ну, якщо лінь читати текст, то розглянувши ілюстрацію, вже можна скласти уявлення про ту чи іншу цивілізацію. Ну, тут, зокрема, про Месопотамію. Крім ну, ілюстрацій, є велика кількість схем, таблиць і ну, структурних таких елементів, які пояснюють ті чи інші процеси. Використовуються ілюстрації вже у вигляді як цілих коміксів. От, наприклад, це як е, здійснювалась колонізація, от і утворення Ольвії, е, колонії стародавніми греками. Е, також, ну, от, можу показати вам, от як ілюстративний ряд створює уявлення про життя скіфів і всі основні елементи, які дають можливість скласти уявлення про це. Е, Так, от також такого ж плану і про індоєвропейців. Оце їхній винахід легкої колісниці на колесах легких. І дало приручення коня, ну, як останні генетичні дослідження довели, що Україна є батьківщиною всіх сучасних приручених коней. Хоча спроби приручити було десь в чотирьох частинах світу, але на тепер, але вони були невдалими, і тепер всі коні походять, є родичами тих, які були виведені на територію України. Далі, ну, це я вже розказував про Хетську державу. От, наприклад, от вони використовували як метеоритне залізо, так і руду залізну. От столиця Хетської держави. І будучи, ну, де взялися хети, це теж індоєвропейські племена, які змішалися з місцевими. От бачите, маючи оцю от воєнну перевагу, вони ще й здобували перемоги у війнах і, ну, закріпилися більше, ніж на тисячу років на цій території. Е, Наступним таким важливим моментом в історії, який у нас ніколи раніше не розповідався, це навала народів море або криза, її називають бронзової доби, коли племена, ймовірно, із території Балканів, а також із території України, фактично винищили всі ті цивілізації, які сформувалися і були квітучими на той час на Близькому Сході. Особливість цієї навали було в тому, що племена, які приходили і нищили там от хетську цивілізацію, критську цивілізацію, вони е, нічого не брали від своїх попередників. Всі ті здобутки, які мали ті цивілізації, новоприбулим племенам виявилося непотрібним. Вони жили своїм життям, вони мали свої технології, свої е, бачення світу і вийшли всі ті здобутки, які були зроблені попередніми цивілізаціями, фактично були знищеними. Єдиний, хто міг, зумів їх зупинити, це був Єгипет, але фактично в боротьбі з ними він якби надірвав свої сили і вже, ну, втратив ту от силу, яку було давній Єгипет. Ну і з того часу він якби сходить з арени поступово.
Крім, ну, зазначеного там ілюстративного ряду, схем, от іще приклади є і структурні елементи, там архітектурі, структури грецького полісу, заповнення таблиць, схеми битв, тобто, ну, автори також і приділяють увагу і воєнній історії, тобто не тільки культурно-соціальним процесам, а також і політичним. От, наприклад, от формування античної цивілізації схема. Тобто вона чітко показує, що це не було що то, що звалилося з неба. Тобто, що в неї є попередники, і звідкіля вони беруться, і як вона формувалася. Підручник також містить багато карт-схем, які е, відтворюють той чи інший елемент, необхідний для, ну, візуального сприйняття. Ну, наприклад, ми говоримо завжди про грецьку колонізацію, але частково про фінікійську, але ніколи ми не говорили про етруську колонізацію і про римську колонізацію. Тобто це теж були свої процеси, які мали принципові відмінності. Про персько-грецькі війни. Як бачите, вони відбувались не тільки на території Греції, а охоплювали майже все центральне і східне Середземномор'я. І фактично в результаті цієї війни створилась перша афінська така морська держава, коли було доведено, хто володіє море, тот володіє світом. Відповідно, ну, от воєнному аспекту присвячено, тобто як греки воювали, як римляни воювали, що вони нового привнесли в морську справу. Ну, три елементи – це от місток Ворон, башту, пізніше вони стали використовувати на кораблях, що давало перевагу, піднімало римських воїнів над ворогом, вони могли обстрілювати його зверху. І третій елемент – це е, різні кидальні машини, катапульти, які вже починали морський бій до зближення кораблів. Головне, що римляни намагалися, це морський бій перетворити на сухопутний. А там вони були професіонали. Ну і також, чим відрізняється там грецька, македонська фаланга, римський устрій і так далі, і так далі. Ну, підручнику також присвячено багато уваги повсякденному життю. От вулиця Риму, як влаштований будинок, чим займалися, тобто можна займатися описом і детальним розглядом всіх цих малюнків. От, наприклад, заможний римський будинок, дороги, як кажеться, перші заклади швидкого харчування.
Ну і багато чого іншого. Тобто, ну і все це має такий інтернет-підтримку в новій освітній платформі Easy. Я думаю, що вам сподобається цей підручник, що ви зможете з ним вдало користуватися і надолужити всі ті втрати, які є не тільки в учнів, а й також у вчителів. Ну, дякую за увагу. Долучайтесь.